Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. Одразу до новин з фронту. Вони, на жаль, невтішні. Окупанти вбили українського військового. Від початку доби 30 вересня вже тричі порушили режим припинення вогню. Один раз застосували озброєння, заборонене мінськими домовленостями. Внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець отримав поранення, несумісне з життям. Про це повідомляє прес-центр операцій Об'єднаних сил. Стріляли біля Новотошківського, поблизу Кам'янки, вели вогонь з артилерії 122-го калібру, а в бік Попасної найманці здійснили обстріл з автоматичних станкових гранатометів.
В Верховній Раді осіннє загострення. Арахамія починає збирати підписи за відставку голови Верховної Ради Разумкова. Про це написав у Фейсбуці Дмитро Разумков. І виклав відповідний копію документу. Відповідно. Очікувано, колеги прийшли за підписними листами про відкликання мене з посади голови Верховної Ради України. Відповідну пропозицію подав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Одразу розписав документ на апарат Верховної Ради України, як і обіцяв, зволікати з процесом не буду. Сьогодні колеги отримають підписні листи. Продуктивної роботи у Трускавці. І поставив Дмитро Разумков в кінці смайлик і опублікував ось цю копію документу, де тут є ось Арахамія, і вони просять надати народним депутатам підписні листи. Потрібно зібрати 150 підписів для того, щоб ініціювати відставку голови Верховної Ради. Далі це голосується вже під час засідань у Верховній Раді, коли є 150 підписів.
Ну, не дарма Разумков побажав успіхів колегам в Трускавцях, тому що в ЗМІ повідомляють про те, що саме там почнуть збирати підписи за відставку голови Верховної Ради Дмитра Разумкова.
Тому що
Про це джерела зі «Слуги народу» повідомили виданню «Лівий берег». Завдання на курорті – зібрати 200 голосів за відставку наших, а потім, ну, власне, від «Слуги народу», а потім вже на фіналі плюс 40 голосів груп та інших депутатів. По суті, гала-концерт вже розпочали.
Діджей Браун.
Іронізував так народний депутат, який про це повідомляв виданню. А тим часом речниця фракції «Слуги народу» Юлія Палійчук написала, що в ході виїзного засідання в Трускавці заплановано обговорення кадрових питань у виконавчій та законодавчій гілках влади.
Хто це може бути в законодавчій владі?
І тут ще варто додати цю ж цитату її. Стосовно повідомлень у ЗМІ про направлення листа на ім'я Голови Верховної Ради з проханням дати доручення апарату парламенту виготовити відповідні підписні листи, повідомляємо, що це право народного депутата, передбачене законом про регламент, і ним може скористатися кожний народний обранець.
А тим часом прес-секретарка Дмитра Разумкова прикріпила, вони закріпили це повідомлення в Telegram-каналі Верховної Ради про те, що Дмитро Разумков не буде, значить, чинити опір, так би мовити, і швидко дасть всі необхідні розпорядження для того, щоб процес розпочався.
А ну!
Бачиш, які сумлінні народні обранці. Але є і ще одні новини, на які варто звернути увагу. Це 12 тисяч випадків COVID-19, майже 12 тисяч, 11 757, які зафіксовані станом на 30 вересня.
Майже 12.
Йдеться про 1054 дитини та 242 медичних працівників. Також за минулу добу госпіталізовано понад 2,5 тисячі осіб, летальних випадків 194, одужало 3839. І це ще не все, тому що Віктор Ляшко повідомив про те, що дійсно може статися так, що 34 дози вакцини Pfizer будуть утилізовані.
Ух, це ще не все.
Проблема в тому, що під час перевезення, можливо, було порушено температурний режим зберігання вакцини, тому її не будуть використовувати. Зараз вона на складі, тому що йде суд між постачальником і логістом. А що стосовно вакцини AstraZeneca, 1700 доз препарату, які мають бути використані протягом 30 вересня, Віктор Ляшко сказав про те, що про це попереджені всі мобільні бригади, всі центри вакцинації, що необхідно використовувати препарати, строк придатності яких найменший. Це стандартна практика, і спочатку ті, що раніше закінчується строк придатності, потім ті, що пізніше.
Власне, це були найголовніші новини за версією сайту umn.ua, за версією Назара Задерія і Катерини Супрун. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Дякуємо вам безмежно за ваші донейти, не спиняйтесь, кидайте гривні ваші ще, всі реквізити для цього є у вас та на сайті umn.ua, там червона кнопка Donate. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Задерій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.